Друзі, привіт всім! Всім доброго ранку. Сьогодні приїхали на риболовлю. Сьогодні хочу половити окуня. Виїжджав, друзі, я на водосховище декілька разів на окуня, покльовок не було. Тому сьогодні нижче по течії, нижче водосховища. За дамбами, за гесками, за греблями будемо намагатись піймати окуня.
GoPro, снимай відео. Ось, друзі, він. Першенький. Першенький. Ух, диви, який красунчик. Ось такий, дивіться, грамчиків, мабуть, 100, але досить таки яскравий. Клюнув він у нас з вами на Рібет Ліч. Ні, не Рібет Ліч, <laughs> друзі, вибачаю, забув. 2 грамчика. Ну от, зараз швиденько відпустимо, покажу вам приманочку. Ребет Ворм, наче як. Вже позабував назви. Так, зараз, друзі. А, Бултейл, йо-моє, від Big Bass. В кольорі кола. Це, друзі, в мене друга точечка у мене. На першій в мене була лише одна покльовочка. І все. А ось тут, бачите, я перейшов трохи далі, зробив перший закид. І на першому закиді біля очеретику він і клюнув. Він ще так досить цікаво клюнув, я відразу не зрозумів, чи там трава, чи риба. Тому що я робив таку проводку, покльовочки взагалі не бачив. Почав вимотувати, а він, поняли, пішов тако на мене і пішла слабина. Думав, може вже чи щучка якась обрізала, поки приманка там на дні лежала, чи ще щось. А він, бачите, друзі, просто з'їв нашу приманочку і поплив в мою сторону. Сьогодні зранку, поки сильного вітру немає, то планую так трошки переміщуватися, шукати окунців. Бо на сьогодні синоптики нам передали 5 метрів вітер. То, друзі, знаєте, не дуже такий комфортний прям буде вітер для риболовлі. Особливо, якщо ловити окунців там на маленьку вагу.
Трошки травичка чіпляється, але, друзі, це нормально для наших річок. Дивіться, яка зграя лебедів пливе. То така прям досить потужна течія. То якщо закинути 2 грами на викид, ось він, то знесе аж туди десь його. Ось він, друзі, другий. Знову такий непоганський. О, дивіться. Мабуть, той самий клюнув. <laughs> Ось такий красунчик. Грамчиків по 100. Таких би, друзі, знаєте, знайти гарну зграю та наловити, та й на сушку. О, то було б діло. Так, а ну, ще разок в те саме місце зробимо закид. Оп. Трошки не туди, але все одно приблизно туди. А якщо він там є, то він відразу клюне. Ось така, друзі, проводка, бачите. Просто кінчиком вудлища трохи так потряхую і даю паузу. Навіть катушкою не працюю, тільки коли вимотую слабину. Треба вимотати швиденько і закинути те саме місце, де була покльовка. Бачите, друзі, дуже багато трави, то можливо взагалі треба ставити 1 грам, але на 90 X-Game <laughs> з 0,6 ниткою ставити 1 грам, ну це знущання, якщо чесно. <clears throat> Я б собі, друзі, взагалі хотів якусь паличку там грамчиків би хоча б до 5, або якусь, знаєте, саваду до 10 грамчиків. Чисто так для окунців. Щоб робити якраз ось ці такі осінні сонні проводки. Бо X-геймом на легку вагу, не знаю, лічно для мене, друзі, то не дуже так прям комфортно ловить. Але можливо. Або якщо поставити, знаєте, якусь там 0,4 ниточку чи 0,3, то все буде супер. Я зазвичай, друзі, це ловлю там 0,6 нитка і вище. Не дуже це люблю на ці павутинки ловити. Якщо чесно, це постійно потрібно перев'язуватись. Десь зачепився за якусь травинку, смикнув, обірвав. Та ну його.
Це, друзі, я вам кажу саме про лайт, тому що я ж не буду ставити 0,6 шнур, наприклад, на палку там до 5 грамів, це буде капець. Це не буде ні закиду, ні чуйків, зовсім нічого не буде. Отак для мене, друзі, на лайт золота середина — це 0,6 шнур. І він такий, що можна якийсь зачепчик вирвати. Також ним можна і викорчити хорошу якусь рибину. Такий універсальний шнурок. Невже тут було тільки два окуня на цій точці, дивіться. Взагалі щось не хоче. Так, ну зараз ще зробимо декілька закидів. Якщо покльовочок не буде, то змінимо якусь приманку. Поставимо якогось червачка товстенького. Можливо, знаєте, на червачка товстенького буде він краще реагувати, ніж на тоненького.
Сьогодні на риболовлю взяв з собою свою поясну сумку та приманки від Big Baits. Ось там в мене купа їх лежить. Тут скільки хочеш в мене є. І банці, і геко, і теслах, і бомбери, і рібетворми, рібетлічі. О, друзі, багато так приманок. Там, мабуть, 5 пачок десь штук 15, ну, приблизно, не знаю. І взяв сьогодні з собою коробочку з грузильцями. Ось така флагманська коробка прикольна. Купа грузиків. От. І сьогоднішній мій комплект, друзі, це Azura X Game 90. Це мій улюблений лайт. Ось. Тест, друзі, в нього до 16 грамів, 2,16 і довжина 2,99. Катушка Fortran азуровський 3000 і шнурок Azura Kinshin 0,6 наче. Ось такий буде в мене сьогоднішній окуневий комплект.
Друзі, блін, тільки вімкнув камеру, <laughs> і поки я вимикав, ось він підсів. Ось такий трошечки поменший, ніж попередній. Але, друзі, приємно, коли хоч щось клює. Так, тихо, тихо. Приманку віддай мою. З таких грамчиків, мабуть, 70. Може і до 100. Так, відпустимо. Хай біжить.
А ми, друзі, продовжимо. Клюнув вже недалеко так від берега, де і біля цього очеретику. Зараз спробуємо ось такого взагалі зробити закид. Можливо, він там був і не один. Зазвичай, друзі, окунець це ж стайна риба, але дивіться, третього окуня вже піймав з різного місця. Один там, один там, і третій вже тут взагалі. Мабуть, тут вони якісь одиночні окуні плавають. Немає його в стайці. Ось, о, дивіться, блін, зійшов прямо під очеретиком. Я відчув, як він почав заїдати приманку. І, мабуть, трохи мало дав йому часу, щоб він її заїв. Бачите, і зійшов. А ну. Можливо, друзі, тут зграєчка стоїть якась. Окунчиків. Під очеретиком цим. А ну. Давай, клюй. Ну, зараз, дивіться, не хоче. Мабуть, вколов його. Як там було, мабуть, декілька, і бачите, не хоче добирати. Ну, добре, спробуємо ще разок. Або, знаєте, друзі, ще таке може бути, що я трохи не вгадав приманку. Або колір, або форму приманки. Що він, бачите, не так дуже сильно прям її активно заїдає. Ось він, друзі. О, оце, мабуть, самий гарний за сьогодні. Поки що. Диви, який кабанчик там, йо-моє. О, гарнюк. Ох, друзі, дивіться, який гарнюк. Аж жовтий такий. Йо-моє, дивіться, який красавчик. Дивіться, який гарний окунь. Погляньте, дивіться, які яскраві плавці. Який він жовтий, блін. Клас, друзі.
Зараз вам покажу трошки його ближчим ракурсом.
Ось, друзі, дивіться, який він яскравий. Жовтий, червоний. Блін, ну просто класний. Наш болтелік в кольорі кола від Big Baits. В самій пащі, дивіться. Ось такий красунчик. Грамчиків, мабуть, 150. Але, друзі, класний такий прям дав супротив. Так, не будемо його довго мучити. Зараз ми його відчепимо та відпустимо. Ось такого красунчика.
Відчепили та відпускаємо. Оп. Ох, красунчик, блін, клас. Так, трошки поправимо нашу приманочку. Так, і зроблю знову закид в тому самому напрямку, де я робив. Трохи палка заплуталась. Так, швидесенько. Йома, воно тут накрутилося. Як так, я не знаю. <laughs> Хоча я просто стояв, знімав окуня, коли воно встигло. Так. Оп. Друзі, продовжимо. Так, зробив я закид вдоль очерету, але настільки, наскільки в мене полетіло 2 грами моїх. Там така непогана, дивіться, глибина. О, тільки впала ось. Мабуть, метра 3 точно якихось є. Оп. І, друзі, починаємо стукати йому по дну. Стукаємо, стукаємо. І він не клює. <laughs> Давай. Що ж, тебе там нема чи що? Не вірю. Бачите, друзі, якось окунь не стоїть зграйно, він якось так розкиданий по цій точці. Якось то там, то там, бачите, клюне. Якось так цікаво він тут стоїть. Зазвичай такі окунці у нас на водосховищі. Ось він. О, і в траву зайшов відразу. Блін, капець. Он за очеретину зачепився. Звичайно, друзі, на водосховищі окуні такі зграями клюють і все нормально. Йома, тут мула ще купа. Аби не впасти.
Ну, мабуть, друзі, доведеться зараз обривати, тому що я туди ніяк не залізу, не відчеплю. Зараз швиденько тоді обірвемо. Доведеться, друзі, окуню трохи поплавати з пірсингом, але нічого страшного. О, а може зараз і вирвати вийде. Ні, обірвав. Зараз тоді швиденько перев'яжемось. Якраз, друзі, бачите, є. А ні, не обірвався, дивіться. Мабуть, гачка розігнув. Да, розігнув гачка. Ну, зараз трохи його підравняємо та й будемо продовжувати. Ось він, друзі, доїв з другого разу. Ух, диви, як дави. О, це, друзі, дивіться, взагалі другого окрасу. Той був жовтий у нас, а це, дивіться, такий темний і такі яскраві плавці в нього. Ой! О, і відпустився сам, молодець. Поставив я ТТ Слага 1,6 дюйма від Big Baits в такому зелененькому кольорі. І конець, бачите, проклюнув. Оп. Зараз таку під очеретик знову закинемо. Спробуємо. У мене поки що на цій точці більше було покльовочок, бачите, з-під очерету цього. Ух, диви, як, йо-моє, диви, що там таке? Диви, <laughs> кабанюрка. Диви який. О, друзі, дивіться, які гарні окуні тут під очеретом стоять. О, дивіться, які гарнюнькі. Так, відчепимо його. Блін. Оп. Такий красун. О, дивіться, як напижився класно, блін. Диви, який красавчик. Відпустимо його додому. Так, поправляємо приманочку. І, друзі, за наступним. Ось тако, бачите, як я роблю закид маятником. Відразу відкриваю дужку, щоб приманка відразу впала на дно. І починаю його тако по дну драконить нашим червячком. Ух, друзі, дивіться, вдоль очерету зробив закид. І це, мабуть, самий крупний. Диви, в очерет пішов. Іди сюди. Ух. Ух, друзі, дивіться, який кабан.
Друзі, дивіться, який кабан, який він гарний просто. Ви тільки но погляньте. Який він гарний. Оце да, друзі, дивіться, пузіко жовте, плавці. Блін, диви, який красень. Бачите, друзі, ТТ-слаг також працює, як на мене, навіть трохи краще, ніж болтейлік. Ось такий зелененький від бікбейтсу. Ось такий класний окунь, дивіться. Оце ж, друзі, мабуть, грамчиків під 200 такий. Красунчик. Давайте його також відпустимо. Оп. Була б торба, то можна було б їх, друзі, якщо чесно, назбирати на сушку. Але якось за торби мені трохи лінь іти, то хай живуть. Так, тут очерет, блін, заважає досить сильно. Оп. Зробив майже в те саме місце закид. Зараз знову спробуємо. Да, друзі, такі тут славненькі прямо окунці клюють. Славненькі. Що у нас на водосховищі окунь взагалі не хоче клювати. Виїжджав я 3 рази і по нулям зовсім, навіть покльовки не було ніякої. Ось тут, бачите, ниже вже дамби, точніше гески. Трошки окунець покльовує. У нас, друзі, на дні річки дуже багато ось такої, бачите, тіни всякої, то вона як чіпляється, то вже все. Рибка не клює. І воно, знаєте, таке, друзі, легеньке, що навіть не відчуваєш, як воно там чіпляється на тому гачку. І тягнеш собі в надії, що там зараз тобі клюне риба. Витягуєш, а там ось ця тіна, трава. Ох, йо-моє, друзі, скільки що стоїть плотви біля берега. Це капець, я тільки все побачив. Мабуть, штук до сотні. <laughs> Капець, просто ось така пляма чорна. Така десь метра два пляма. Ого! На камеру, звісно, що, мабуть, не буде видно. Бо так, сонечка в нас немає. Камера навряд чи передасть. Вон, друзі, навіть карасі плавають, я бачу, в зграї. Йо-моє, офігеть. У зграї плотви плавають карасі.
А я, друзі, стою, де бачу, що очерет так прямо ж ходуном ходить. Думаю, що там таке відбувається. А тут воно риби плаває купа. Ось карась, друзі, пливе до мене, ось такий, як палець. Прямо біля мене. Водичка чистенька, досить це видно добре. Ну ось бачите, як я вам кажу. Тягнеш, її не відчуваєш, а вона там, ця трава всяка висить. Так, друзі, перевіримо саме зараз ми один експеримент. Зараз ставлю зовсім іншу приманку. Ставлю банці від Big Baits зовсім в іншому кольорі, зовсім інша форма. І зараз спробуємо. Бо я замітив, на бултейла ми з вами піймали трошки окунців, потім він перестав. Поставив тетаслага, також піймали декілька, і він перестав. Зараз спробую поставити щось інше. Можливо, знаєте, йому тут швидко приїдається один колір приманки і одна приманка, і він не хоче більше на неї реагувати. Тому зараз перевіримо, так чи це. Розпочнемо від очерету біля берега. Тут, де в мене була більше всього покльовочок. Зараз, друзі, попробуємо, <clears throat> чи дасть нам щось це, чи ні. Бо в нас буває така, друзі, ерунда спрацьовує. Якщо постійно так змінювати приманки, кольори, то рибка буде клювати. Прям як на одній судачій водоймі. Зараз зробив закид трохи вверх по течії. Якраз приманка наша впаде. І ми якраз десь тут її витягнемо. І трохи так, знаєте, течії протягне, і ми проловимо. І плюс будемо колись до себе підтягувати, також будемо трохи проловлювати. Друзі, перейшов на те місце, де в мене зранку була одна покльовочка. І з першого закиду відізвався окунець. Такий знову непоганський, дивіться який. От він вже, друзі, дивіться, якийсь білий. <laughs> Поставив я геко від Big Baits в тому самому такому зелененькому кольорі. І бачите, спрацювала ця приманка. Бачите, друзі, сьогодні цей кольорець працює зелененький. Так, окунчика відпустимо. І, друзі, продовжимо.
Продовжимо, друзі, шукати окунців. Тут така як заводюшка. Течії немає. Основна течія ось такого ось проходить. Ось буквально над очеретом вже починається основна течія. А тут така легенька обратка. Ось таке дуже цікаве місце. То бачите, окунці тут також є. Тут не дуже так глибоко в цьому карманчику. Друзі, дивіться, комарі повилітали. <laughs> Весна, мабуть, прийшла. Сьогодні дуже тепло буде. Аж зранку збирався, то було вже плюс 15. Це ще сонечко було десь заховане за тучками. Зараз, якщо воно вийде, трошки пригріє, то він прийдеться ще роздіватися. Якось, друзі, бачите, так цікаво. Немає зграйного окуня. Він якось один там, один там, один там клюнув. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, тут місце таке, що він тут з граями не кучкується. Можливо, просто, знаєте, такий час, що він зараз там плаває. Один, два там, максимум, мабуть, три в зграйки. Та й все. Хоча повинно бути навпаки осінь. Він навпаки повинен кучкуватися в зграї, полювати з граєю. А тут, друзі, щось бачите, якось незрозуміло. Щось цей лебідь тут вже круги нарізає. Я ж не знаю, які рази тут пролітає. Тако по кругу, вокруг острова. Плаває. Кажу, плаває, літає, когось шукає.
Ну що, друзі, ось така в нас сьогодні вийшла з вами риболовля, бачите. Трошечки ми з вами піймали окунців, але бачите, клювали вони якось виключно тільки на одному місці. І то якось не клювали на одну приманку, потім на іншу, потім на іншу. Ну, таке, друзі. Не дуже вони клювали сьогодні, але бачите, все одно краще, ніж на водосховищі. От, тому, друзі, якось так. Кому подобалося, ставимо лайки, підписуємося на канал, друзі. Всім пока. До зустрічі.